Бюро створено, директор є, тепер набиратимуть штат. Директор НАБУ зробив перші призначення. Правою рукою Артема Ситника став Гізо Угулава. Перший заступник очільника бюро має великий досвід боротьби з корупцією. Він кілька років працював у Генпрокуратурі Грузії і відтепер відповідатиме в бюро за правоохоронну діяльність.
Наш главный союзник – это украинское общество. Так что мы даем слово украинскому обществу, что будем работать и дадим отпор коррупции. Не будет э, никаких э, поблажек коррупционеров.
Тож тепер бюро формує потужну команду борців з корупцією і тепер конкурсним шляхом шукають вже рядових працівників. Артем Ситник анонсував старт конкурсу і розповів, яких саме фахівців він хотів би бачити у бюро. Втім, наразі відкрито лише п'ятнадцять посад, і усі вони адміністративні.
Тобто це керівник кадрового підрозділу, це керівник бухгалтерії, це керівник фінансової служби, це керівник по роботі засобів масової інформації. Тобто це ті адміністративні посади, які конче необхідні на сьогоднішній день для того, щоб, перше, сформувати конкурсні комісії і, друге, запускати паралельно роботу бюро.
Усі подробиці конкурсу та вимоги до кандидатів можна буде побачити на офіційному сайті антикорупційного бюро вже за кілька днів.